Ну що ж, мої любі, зараз на годиннику 10 година вечора, але я не змогла лишити вас без відео, так як завтра я вже сідаю в потяг і їду в Одесу. Вам щось потрібно буде дивитися цілий тиждень, тому ми з вами за моїм столом будемо розбирати Project Pan і дивитися, що я закінчила, які баночки мені нарешті вдалося звільнити свого туалетного столика. І все це минулі, все, пробачте мене за мій манікюр, він не саме свіжий, тому мені хочеться просто розповісти. Так, тональну основу вже закінчила давно, Dior Forever Skin Glow любила, прекрасна, повторю, напевно, якщо потрібно буде мені тональна основа. Ось такий тінт від бренда Clarins був класний, був у мене дуже давно, я його вам вже багато разів показувала, не знаю, чи його зараз можна купити. Ось такий блиск Plump від Pastel, не хочу зупинятися на цьому бренді, тому що бренд зрадник. Олівець для губ від Elen давно закінчила, теж уже вам показувала. Олівець для брів від бренда Patricia Ledo обожнювала. Бачите, повністю дирочка. Тому, на жаль, уже прям сумую за ним. Гель для брів від Zala висохнув повністю, ним уже неможливо користуватися, був з доглядовими компонентами, дуже мені подобався і пакування було шикарне, але, на жаль, вже закінчився. Так, тепер уже закінчення цього сезону, скажімо так, це ось такий гель для брів Гідролок. Повністю висохнув, був шикарний, це один з найкращих гелів для брів, які я тестувала, я обов'язково його повторю, коли хоча б закінчу всі свої інші, тому що він просто неймовірний, шикарний, обожнюю, 10 лайків з 10, один з найкращих гелів зараз у нас на ринку. Далі, порожня баночка – це пудра від Catrice, нарешті я її добила. Добивала я її десь рік точно, і постійного використання, не дуже довго вистачило, вона вже прям така поломана, страшненька, але закінчила. Так, це у нас раз, два, три було за ці місяці. І консилер від бренду The Saem, тут ще прям зовсім трішечки є, але він в мене вже так давно. І за літо я ним не можу користуватися, бо він для мене супер світлий, це відтінок 1,25. А взимку він уже зіпсується, в нього вже реально став такий аромат, дуже підозрілий, тому я його викидаю. Так, далі переходимо до таких баночок, які вже майже закінчилися, я порахую їх порожніми. Це не закінчилося, але це неймовірно стара помада, яку я дуже любила. Це у нас Maybelline у відтінку 175, Міс Ніжність, тут ще російською написано, бо це ще в якісь довійськові часи, супер давні. Вона в мене така поломана, нещасна, я нею користувалася практично кожного дня, чесно вам скажу. Тут супер красивий відтінок, я любила її як і рум'яна, і як помаду, і як все на світі, але вона вже пахне досить дивно.
Ну, її страшно наносити уже на губи, того що я потім це все їм, тому я прийняла рішення з нею попрощатися, але я її дуже люблю. Я рахую цей продукт закінченим, тому що з ним, на жаль, далі неможливо працювати. І ще один продукт, який я закінчила, ну, мені залишилося ще зовсім трішечки. Тут кілька разів підстругати, і це вже буде порожня баночка. Це олівець для губ від бренда Astra у відтінку 41. Часто ним супер користувалася, він неймовірно красивий, але він не стійкий. На кожен день супер. На свято його ніколи не оберу, тому що там на вихідні, да, я хочу щось більш стійкіше. На кожен день мені не проблема підправити, тому я з задоволенням його використовую. Все було з ним круто, але це звичайний олівець в дереві. Я не повторю, бо чогось унікального в ньому не було, а і чогось, знаєте, він бюджетний, ну не побіжу за ним, але відтінок красивий. Так, і того у нас за літо раз, два, три, чотири, ну, четверта нечесна порожня баночка, але вона є, і 5. Це мені вдалося закінчити за літо, так як серпень ще не закінчується, до кінця серпня я точно доб'ю цей олівець, тому що розхід в нього якийсь такий нормальний, я вам скажу. Це приємно. І загалом в мене 11 порожніх баночок. Це досить приємно. Поки що олівчик для губ я відкладаю сюди, бо він ще в мене лишається. І переходимо до наступних продуктів. Я виключила всі інші тональні основи, взяла зараз Project Pan ось таку від Hourglass, тому що це досить дорога тональна основа, вона в мене стоїть відкрита, і я хочу її закінчити. Це тональна основа Tint, мені це легко використати в повсякденному житті. Щоб ви собі розуміли, я її починала на такому рівні, зараз уже на такому. Вона дуже швидко розходується, у мене шостий відтінок, і зараз він мені теж світловатий трошечки, дуже швидкий розхід, того що вона прям легка-легка, бачите, вона як тінт насправді, вона прям швидко поглинається, сильного перекриття в неї немає. Спочатку я не оцінила цю тональну основу, хотіла її продати, а потім, коли взяла в щоденне використання, прям навіть дуже оцінила і, чесно сказати, я би, напевно, повторила би собі цю упаковочку, тому що мені прям сподобалося. Тому що ти сам продукт прям дізнаєшся тільки після того, коли ти ним дуже-дуже довго користуєшся, і ти розумієш всі його плюси і мінуси. І влітку, будучи в жару, він мені подобався і він класно лежав на мені, тому реально лайк, подобається. Трошечки відставила я фільтр від Шарлотти, але ну, є хоча б якийсь прогрес. Я надіюся, що уже на осінь я його візьму, як тільки Hourglass доб'ю, відразу буду активніше користуватися фільтром. Чому? Тому що закінчився консилер у мене з есеєм, з яким я комбінувала цей фільтр, і тепер мені з консилером Від Erborian це не дуже комфортно робити. Я або доб'ю щось з цих консилерів, щоб потім взяти щось цікавіше і поєднувати, або просто вже залишу на інший сезон. Зараз активно використовую Hourglass, до Шарлотти дійде черга трошечки пізніше, але фільтр сам класний, і він мені реально подобається, я його не буду викидати, я його точно доб'ю. І історія про консилери. Так, до консилера Erborian я ще додала консилер від бренда Biologic, тому що мені Erborian світловатий по відтінку зараз. Він класний, в мене відтінку нюд. В нього трошечки пачкається упаковка, мені це не подобається, але сам по собі консилер дуже крутий, комфортний, тут SPF 15, що мені дуже подобається. 25, пробачте, SPF 25, він дуже гарний, він не скатується, просто супер консилер. На зиму, осінь в мене буде знахідка неймовірна. Зараз я активно використовую Biologic, тому що він не такий зволожуючий, він трошечки сухіше, і він трошечки, бачите, персиковатіше, жовтіше, щось типу того, він мені ніби трохи краще підходить по відтінку. Тут, до речі, небагато, невеликий об'єм, 7 мл, мені здається, він дуже швидко закінчиться, тому що зазвичай в консилерах, от в Erborian, наприклад, 10 мл, Erborian буде довше служити. А тут 7 мл, він досить пігментований, його багато не потрібно, бачите, він хорошо тягнеться, але й не сильно перекриває. Erborian, от він більше такий холодний, бачите, а отут він, Biologic, він більше зливається все-таки з моєю шкірою і трошки краще виглядає. Тому зараз я активно використовую Biologic, позначити його не можу, тому що тут нічого не помітно. Коли закінчиться, тоді закінчиться, будемо знати, що це порожня баночка. Далі, кремова корекція. Рум'яна від бренда Nudestix. Боже, я вже з ними втомилася, реально. Я просто їх добиваю, але в мене тут, от, тут уже позначка. Ось тут уже позначка, мені це вже дуже подобається. І їх насправді залишилося не так багато. От це і все. Ну, нормально, да? Не прям багато. Відтіночок красивий, персиковий, я наношу на щічки, на губки, всюди, куди можна. Називається Peach Peony. У мене багато таких персикових відтінків, на жаль. Але я користуюся, розхід в них повільний, хоча я наношу багато, вистачить недовго. Я все-таки надіюся, що до кінця року мені вдасться їх добити. Я на це дуже сильно надіюся, але не впевнена. Ну, будемо над цим працювати. Далі, кремовий контур від Шарлотти, чесно скажу, дуже рідко використовую, тому що я користуюся сухим бронзером. Якось мені не до кремового контура. Я чим далі, тим більше розумію, що саме в контуруванні, бронзуванні мені більше подобаються сухі продукти, але кремові я чомусь люблю рум'яна більше. Ось такий красивий відтінок, Fair. Мені його потрібно добити разом із Фільтром, тому що вони в мене вже досить давно і вони такі старенькі. Хочеться їх пошвидше добити, бо продукт кремовий особливо, він має здатність псуватися. Ним би покраще пошвидше закінчити його, тому будемо над цим працювати. Так, що ж там у нас далі? Далі у нас пудра від Smashbox. Це така пудрочка, яка викручується. Вона без тальку, хороша, дрібнодисперсна, не наглухо матує, гарно фіксує макіяж. Вона мені, чесно сказати, подобається. Цей формат викручування мені теж подобається. Єдиний мінус, що дуже велика упаковка, вона прям велика-велика. Але працює класно, я з задоволенням доб'ю. Тут великий об'єм, аж 10 грам, відтінок Fair. Я думаю, що, можливо, до кінця року доб'ю, а можливо, не доб'ю. Прогрес тут не відстежиш ніяк, на жаль. Але буду користуватися з задоволенням, тому що пудрочка мені подобається. Пупа, боже, це моя супер ізмучена пудра, побита 100 разів, але вона гарно виглядає насправді. Тому я й не сильно заморачуюся. Поки ще є, доти я її добиваю. Це моя сумочна пудра. Так як в домашніх умовах я би її точно не добила, бо вона з тальком, це тільки ввечері прям припудрити макіяж, якщо мені десь потрібно кудись іти, я її використовую. Вона класна. От її відтінок, вона додатково перекриває, вона має світловідбиваючі частинки, вона гарно виглядає і, чесно, я їй ставлю тверду 5 з плюсом. Я би повторила, але тільки в домашньому використанні. В сумці це не найкращий варіант. В домашньому використанні я пудри з тальком не використовую, тому тут теж є питання. А якщо вам це не принципово, то користуйтеся і в домашньому використанні, ви будете від неї задоволені. Вона фіксує, бачите, в мене вже тут ні пупа не видно, ні взагалі що це таке, але вона прям старенька-старенька. Далі, суха корекція, бронзер, моя любовна любов. Це вже ж друга упаковка в моєму житті, що говорить про те, що я реально люблю цей бронзер. Подивіться на цю дирку. Мені здається, що в цьому році я все-таки його закінчу. Це мій самий улюблений бронзер, самий красивий відтінок, який мені ідеально підходить, з таким червонинкою. От аналогічного бронзера в мене не було, немає і не буде, я вам так скажу. Він ідеальний, в ньому все прекрасно, я не можу без нього жити. Я закінчую і завжди повторюю цю упаковку, і до нього в мене завжди тягнеться рука, тому що так, як він виглядає на моєму обличчі, мені більше ніякий не подобається. Ні Sensai, ні що там в мене стоїть, L'Oreal, Yves Saint Laurent, ні Chanel, нічого. Саме цей виглядає завжди на мені ідеально. 10 лайків з 10, просто любов на любов. Запакуйте в упаковку Chanel, я куплю 10, тому що упаковка, да? Мені не дуже подобаються ці малюночки.
Вони класні, все з ними круто, але, ну, вже, знаєте, я не молодшою, я дорослішою, хочеться чогось більш солідного. От Офрі солідна упаковка. Рум'яна, якими я не супер часто користувалася, але намагалася користуватися. Не сильно тут більше оця ямка, але мені здається, вже хоч повністю видно кружечок, гарний відтіночок. Ось такий припилено рожевий, рожево-персиковий, якщо так можна сказати, це Офра Беліні. Люблю, обожнюю, прекрасні рум'яна. Я вам всі вуха про них прожужжала, тому що це, напевно, один з самих красивих відтінків рум'ян, які мені завжди підходять, які я можу обрати, не задумуючись, що точно буде все красиво. Це ці рум'яна. Ставлю лайк, куплю обов'язково ще. Так, далі, що у нас тут ще лишилось? Щось тут тече, це тече оця штука, нічого собі. Це тільки, ну тут нічого, ну-ка давайте протремо. Так, давайте перейдемо до кремових тіней для очей. Ось такі тінюшки, це Javin de Soul. Небагато використовувала, скажу чесно. Намагалася користуватися, але не часто. Прекрасні тіні у відтіночку Peel Rose, така припилена роза, дуже раджу, як база під тіні, як монотінь. Прекрасні, за бюджетно, знаєте, щось по типу цих Makeup by Mario нових тіней, тільки за дешево і корейських. А от суха палітра, в мене прекрасний з нею прогрес. Я прям, знаєте, це мене ще більше мотивує. Я розумію, що все-таки якісь тіні в своєму житті я зможу закінчити, можливо. <laughs> Я надіюся, що до кінця цього року я все-таки закінчу. Це палітра із 4 тіней. Я не знаю, який тут об'єм, якийсь супер мінімальний, 3,5 грама на всю палітру. Ну, по граму, грубо кажучи, на одненьку тінюшку. Да, не маленький об'єм, я вам так скажу. Тут є ось такий скульптуруючий відтіночок, дуже світленький, ним не наставиш плям, він гарно тушується. Ось такий типу золотистий хайлайтерний, зовсім трошечки сяє. Світлий з окремими блискітками, зовсім мініатюрними, і типу спаркл, який неможливо набрати. Я цю палітру викину, навіть якщо я не закінчу цей спаркл, бо він мене дратує реально. Так, це у нас спаркл, він дуже красивий. Ви бачите, як він сяє, він переливається різними такими блискітками. Ну, щось по типу Urban Decay, Space Cowboy, але, ну, чуть-чуть бюджетніший <laughs> варіант і чуть-чуть легший. Так, це у нас світла тінюшка, тут зовсім окремі такі світлі частиночки. Це у нас типу хайлайтер шампанський, і оце такий контруючий відтінок, який практично непомітний. На кожен день вона мене влаштовує на мільйон відсотків, я її люблю. Я часто беру з собою в дороги, тому що вона класна, з нею легко зробити макіяж, який мені подобається, і мені з ним роблять компліменти. Ну, реально люблю цю палітру. Для мого його кольоротипу, такого неконтрастного, це супер. Не люблю сильно нафарбовані очі. Так, далі олівець для брів, який я практично не використовувала, тому що він мені не підходить по відтінку. І я хочу його замінити все ж таки, тому що це взагалі зараз не те, що мені потрібно. Я його заміню, не можу знайти зараз, але я його заміню на інший олівець, на Олівчик від бренда Pupa, також того, що він потемніше по відтінку. Це у нас Paese Honey Blonde, гарний світленький відтінок, але він мені зараз прям дуже-дуже світлий. Бачите, його навіть на моїй шкірі не видно, він настільки з нею зливається. Так на бровах його так само не буде видно. І гель для брів, яким я активно користуюся, це Oh My Brow. Він у мене точно закінчиться до наступного разу. Це у нас туш для брів, гарно фіксує, додає волоски, додає об'єм, подобається, повторю ще. Уже в дорогу я з собою склала гель для брів від бренда самого популярного, забула, Benefit, тому що взяла його з собою в дорогу, він класний. І для губ уже зовсім-зовсім трішечки у нас лишається. Останні продукти. Це блиск для губ Rhode. Я загубила попередній. Ми його теж можемо рахувати порожню баночку, бо там вже нічого не було. Я його давила. Цього ще трошечки є. Не хочу відкривати, бо він часто в мене тече. Зараз на губах мені не потрібен блиск. Взагалі Rhode мені не подобається. Я хочу їх всі добити і навіть не згадувати, що вони в мене були. На кожен день зараз активно буду використовувати цей тінт, навіть більше не буду брати нічого Project Pan, тому що я точно нічого не доб'ю. Він тече, він розшаровується постійно, він на губах виглядає реально гарно, у нього такий вишневий красивий відтінок, сливовий, да? Темний, гарний, але ну, він розшаровується, він тече, от ви ще не побачили. Бренд Cosnori, відтінок 03, часто мене запитують, що це в мене таке красиве на губах, але він не вартий вашої уваги і ваших коштів, тому що ну, ця упаковка — це дуже незручно. Так, і ось такий блиск для губ від Lover Knows теж мені не подобається, не знаю, як його закінчити, тому що він мені підсушує губи. От, і він, напевно, що розшарувався чи що, то що я кольору не бачу. Я бачу тільки масло, да, він розшарувався. Аромат нормальний якийсь, не знаю. Розчарували мене оці штуки, ці олійки для губ, і я, напевно, це комусь віддам. То що, ну, от взагалі якась не моя історія, мені дуже не подобається, от він щось потік. Хоча це супер популярний був продукт, і в моменті, коли я його отримала, мені дуже подобалося. Тільки зараз він вже підсушує мені губи, і, ну, і от розшарувався, ви бачите. Я, напевно, його комусь віддам, відразу відставлю, щоб комусь подарувати. І олівчик для губ, це у нас El Corazon у відтіночку 254. Я візьму на заміну олівцю від Астра. Коли він закінчиться, я відразу перейду на цей олівець, бо потрібно закінчити. Так, раз уж я викину ось цей блиск, я би додала би ще щось, так як в мене ще й Rhode уже закінчується. Давайте додамо щось з мого асортименту. А, я знаю що.
Я його відразу і клала в Project Pan, я після цього відразу закінчу. Ось цей блиск, тому що він в мене вже є давно, він класний, я його точно повторю, він шикарний, він гарно лежить на губках і візьмемо його в використання, чому б і ні. Тому що блиск хороший, додамо його теж відразу сюди. Ну що, давайте ставити ставки. Що в мене закінчиться до наступного Project Pan? Я знову ставлю ставку на цю пудру, тому що я на неї маю сильну надію, що вона нарешті дозакінчиться. І я думаю, що я все-таки закінчу ось цей тон Hourglass, тому що так як в мене йде прогрес, це цілком реально. І я взяла його не на початку літа, а прям пізніше. Я ще довго використовувала від Шарлотти. Так, в мене закінчиться ось цей гель для брів 100%. І, ну, я думаю, що бронзер в мене ще не закінчиться, але він вже буде близький до того, щоб зі мною попрощатися. Ну і все. Ну, можливо, давайте ще ось так. Консилер. Ось так. Буду дуже намагатися добити ще оцю історію, тому що вона мене дратує. Ну і рум'яна мені дуже хочеться закінчити в цьому році. Слухайте, він тече, він просто весь потік. Ну що, я не хочу прощатися, тому що нормальний продукт, але він просто тече, у мене все липке. Ну, так не має бути з продуктом для губ. Я за ним понаблюдаю. Якщо він буде далі текти, то я не буду його лишати. Я теж з ним попрощаюся, тому що, ну, я не хочу платити якісь кошти, да, за якийсь зіпсований продукт. І витрачати свій час на це. Якщо він все-таки буде зіпсований, і з ним не буде ніякої історії, я перейду на цю помадку, яку я брала з самого початку. Це у нас помада від Pat McGrath у відтіночку Divine Rose. Тут красивий такий персикуватий відтіночок. Я його спокійно закінчу і буду отримувати задоволення. Він мені під рум'яна буде підходити, бо це, ну, це ненормально. Розшаровується, тече, ну, щось таке собі насправді. Цією помадкою теж буду користуватися, буду чередувати. Не завжди в мене настрій на такі тінти, тому ця помадочка теж хай буде, хоча я її точно-точно що не закінчу. Дивіться, скільки її. Але помада дуже класна і дуже пігментована. Ну, це все, це всі мої плани. Дякую вам, що ви дивилися це відео. Я обожнюю сама такий формат відео. Він один з моїх самих улюблених. І дякую вам, що ви теж його дивитеся. А вам всім гарного, спокійного дня, вечора, що у вас там по годиннику, тому що у мене зараз вечір. Я вас всіх сильно люблю, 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 обіймаю і до скорих зустрічей. Па-па!